Коли гальмується економічне зростання і навпаки є загроза рецесії, починають падати ціни на нафту, а потім і на газ, бо тут кореляція дуже сильна. Нам це вигідно, дуже вигідно. У нас подвійний ефект у українців. Пальне на заправках має стати дешевше. Ціни вже на нафту впали на 10%. Мій прогноз 10-20%. Тобто вони ще можуть впасти на 10%. І зараз 66, а може стати, ну, десь 60, а може навіть 59. Це Брент, а рашистський Урал буде тоді 50 і менше. Нам дуже це потрібно. Якщо ціни на нафту, я так рахую, і на газ впадуть на 20% і на нафтопродукти, а Раша, знаєте, скільки втратить ВВП? Мінімум 50 мільярдів доларів. 50 мільярдів доларів. Це майже 3% ВВП. А ба більше, дуже сильно втратить бюджет рашистський. Бачите, такі дії Трампа, які нібито руйнівні, вони дійсно руйнівні для всього світу, для України це плюс. Ціни на нафту впали, а рашистський потенціал фінансувати війну теж падає.